Турнір влаштовують керівники Хмельницького футзального клубу «Спортлідер Плюс», маючи на меті подальше злагодження команди екстраліги та підготовки гравців для її першого складу.
Створення команди – це не однодневний шлях. Люди проходять дуже великі складні шляхи, скажімо, школа кардинала – це є 20 років. 20 років люди працюють на виховання молоддю, на згрупування молоддю. Але такі турніри, які ми зараз проводимо, то команди, перш за все, набувають це досвід, відбувається структуризація команд.
Поки що в екстралізі, куди заявили майже повністю оновлений «Спортлідер», перемог немає. Але цього слід було чекати, каже президент клубу, щоби ситуація покращилася згодом і влаштували турнір.
То, що ми програємо перших 5 зустрічей, це не настільки погано. Ми в останній грі побачили дійсно малюнок гри, який має бути в команди. Тому що створити команду, взяти гравців, зібрати різних рівнів – це одне, а створити з них як злагоджений механізм – це зовсім друге.
Із п'яти зустрічей цього турніру «Спортлідер Плюс» виграв «Урагану» 3-1, своєї дублюючої команди 10-0, «Імпульсу» 5-1 та Київського НПУ 7-0. І лише у цій зустрічі, яку ви бачите зараз, із рівненським «Кардиналом» хмельничани зіграли в нічию 3-3. Голи рівненцям забили Андрій Ткачук та Володимир Сондак. Цей футболіст відзначився дублем. Такі підсумки не могли не сприяти покращенню настрою підопічних Івана Стасюка, бойовий дух яких після серії поразок в чемпіонаті України став вразливим.
Для нашої команди, для першої, це, скажімо так, хороша можливість просто відчути дух перемоги, тому що, на жаль, в екстралізі зараз не найкращі результати, тому тут, я думаю, в психологічному плані для них хороша можливість просто награтися, просто відчути дух переможця і, скажімо так, відчути впевненість в своїх силах. А для нашої другої команди, для молоді це обкатка в іграх з хорошими командами, ну, для того, щоб вони, скажімо, зростали професійно.
А в цій зустрічі, де до середини другого тайму франківський «Ураган» з шосткинським «Імпульсом» ніяк не могли з'ясувати стосунки, верх вдалося взяти франківцям. Усього один гол з боку гравців Івана Скіцька розставив крапки над «і». Однак назвати наставника «Імпульсу» щасливим після зустрічі не доводилося, бо тренер був і залишається єдиною, мабуть, людиною, яка може всупереч мудрості всіх народів судити переможців.
Ми вже заявилися в першій лізі чемпіонату України. І основна задача нашої команди – готувати кадри для першого урагану. У нас, як завжди, проблема лишається, що в сьогоднішній грі, яку ми виграли, правда, лишається дуже слабка реалізація моментів, дуже слабка, я над цим будемо працювати. А так, ми задоволені всім тут умовами, проживаннями. В принципі, дуже все зручно і добре для нашої команди.
Задоволені чи ні, але команди поверталися додому без головної нагороди змагань. Кубок залишився хмельницького «Спортлідера Плюс». Вперше за історію проведення турніру. Друге і третє призові місця дісталися «Кардиналам» Рівного та «Імпульсу» Шостки Сумської області.